Жителька Росошинців Анастасія Кутенна – мама двох неповнолітніх синів. Щоліта вона разом із дітьми відпочиває біля місцевих водойм.
У мене питання, звичайно, чому ці підприємці не облаштовують цей пост, якщо ви вже взялися до цієї справи, то краще поставитися до неї максимально відповідально і, звичайно, облаштувати пост, тому що ви, по суті, несете відповідальність, і якщо станеться щось погане, то якби як потім спати з цим?
Ми поїхали в Буланово, але там велике течія для дитини, гарна вода. Но нас не влаштувало те, що там для дитини не дуже зручно. Ми вирішили поїхати в Нижні Млини, і там вода гарна, не глибока, але тут немає медичного закладу і немає рятувальної служби.
Жодного санкціонованого пляжу у Щербанівській громаді нині немає, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства сільради В'ячеслав Макаренко.
Санкціонований повністю пляж, він потребує таких доволі дорогостоящих капіталовкладень. Це утримання рятувальників, обстеження дна і таких всіх інших заходів, щоб цей пляж функціонував нормально. Тобто є у нас зони відпочинку до берега річки, ставків, але пляжів там немає. Тобто люди, які там здійснюють відпочинок і купаються, це, скажімо, на їхній страх і риск забезпечення безпеки. На жаль, звернень таких не надходило до сільської ради, щоб забезпечити якусь підприємницьку діяльність на березі річок.
За словами В'ячеслава Макаренка, підприємцям невигідно облаштовувати пляж, оскільки за вимогами потрібно наймати рятувальника і медпрацівника.
Органам місцевого самоврядування на сьогоднішній день в області визначено 79 місць відпочинку. Із них 36 місць мають у володінні пляжі. На сьогоднішній день 30 місць у нас проведені обстеження водолазами-рятувальниками на акваторії з оформленням відповідних документів. Всі 100% нещасних випадків з людьми сталися на пляжах, які не визначені органами місцевого самоврядування як місця для відпочинку.
Із початку 2024 року на Полтавщині на воді загинули 28 людей і 6 врятовано. Усі загибелі трапилися на несанкціонованих місцях відпочинку, а врятували людей на облаштованих пляжах. За такий же період 2023-го зафіксовано 19 випадків смертей, розповів заступник начальника управління ДСНС у Полтавській області Володимир Сліпець. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.